Є? Повірте мені, всі неприємності коли-небудь закінчаться. Спитайте мене, а ви звідки знаєте?
А ви звідки знаєте?
Бо я сторож на цвинтарі. А ви можете розказати якусь свою таку анекдот із житті?
М.
У мене такі життєві анекдоти, а ви можете розказати свій?
Життєвий.
Звичайно.
Або просто звичайний якийсь, який знаєте.
Або може просто якийсь знаєте.
Я не знаю.
Якусь історію цікаву життєву.
Може, подруги позвоните, може, вона знає анекдот.
Хто вас там знає?
Є у вас така подруга, яка знає анекдоти? Ви там з нею гуляєте, вона вам постійно про анекдоти розказує, про анекдоти.
Ні. Ем,
Може, своїй першій вчительки позвоните по школі. Вона ж все знає, вона це ж вчителька.
е, Просто смішну історію, може.
Да, давайте смішну історію житті, да.
Ем, Коли я ходила до школи, то в першому класі, е, коли нас вчили там писати, значили нам там букви.
Угу.
Е, е, Одного разу вчителька мене похвалила, типу, що я дуже швидко і гарно написала. І потім моя ціль по життю була така, що треба все зробити швидко, але не якісно. <laughs> Тому зараз я пишу як курка лапою, але все роблю швидко.
Клас.